Привіт! В ефірі телепередача «Митець». Сьогодні ми вам розповімо про фольклорний колектив «Криниченька», який базується в середній спеціалізованій школі номер три.
Секція фольклору е, заснована у дві тисячі третьому році на базі е, середньої спеціалізованої школи колегіуму номер три. Е, працює секція уже е, сім років. Е, мета секції – допомогти учням осягнути ті надбання в українській фольклористиці, які е, стосуються збирацької та дослідницької роботи. Секція Малої академії базується на фольклорному колективі «Криниченька», на її середній групі. За період роботи секції учні досягли таких результатів. Калінчук Мар'яна у дві тисячі четвертому році зайняла друге місце у третьому всеукраїнському конкурсі захисту науково-практичних робіт з фольклору. Сухоцька Тетяна досягла, здобула третє місце у другому етапі всеукраїн... конкурсу захисту науково-практичних робіт з фольклору. дві тисячі дев'ятого року практика Катерина здобула перше місце у третьому всеукраїнському етапі захисту науково-практичних робіт з фольклору. За період роботи учні нашої секції і, звичайно, фольклорного колективу «Криниченька» є студентами кафедр фольклористики вищих навчальних закладів, а саме Данилець Тетяна, студентка третього курсу Рівненського гуманітарного університету, Інституту мистецтв кафедри фольклористики. Калінчук Мар'яна є випускниця Львівського університету імені Івана Франка, кафедри фольклористики, яка вже зараз є аспіранткою університету і продовжує збирати і досліджувати весільну обрядовість Перемишлянщини. Сухоцька Тетяна є студенткою четвертого курсу кафедри фольклористики Львівського університету імені Івана Франка. Фіалковська Мар'яна є студенткою другого курсу Львівського університету імені Івана Франка, кафедри слов'янської філології. І е, наша випускниця, е, яка здобула перше місце у всеукраїнському конкурсі захисту науково-практичних робіт, практика Катерина, вона є президентським стипендіатом, є студенткою першого курсу Львівського університету імені Івана Франка, кафедри слов'янської філології.
Секція Малої академії з фольклору тісно співпрацює з кафедрою фольклористики Львівського університету імені Івана Франка, де ми маємо можливість здобути ті знання від наших професорів, етнографів, музикознавців про детальну роботу запису і розшифровки фольклорного матеріалу. Мною написана програма для секції фольклору, яка є переможницею у всеукраїнському конкурсі програм для гуртків і секцій інших, ну, по різних предметах. На базі нашої школи ведуться уроки фольклору, починаючи з п'ятого класу, і тому наші учні мають можливість уже починаючи з п'ятого класу записувати та й розшифровувати на такому початковому рівні, розшифровувати і записувати фольклорний матеріал. А також вони записують не тільки віршовий, прозовий жанр фольклору, але й знайомляться з традиційним костюмом, одягом, речами побуту, з інструментарієм. Це дає можливість учням більше осягнути історію нашої України, традицію, ті надбання, які нам залишають наші предки.
Доброго дня! Хочу представити вам експозицію жіночого натільного та нагрудного одягу, а саме сорочка з Волині, сорочка Сокальського району та сорочка Радехівського району. Сорочка з Волині – буденна сорочка, вишита на сірому полотні, комір стійка. Сорочка Радехівського району села Гоголів має візерунок з давньої сорочки, але вишитий уже на сучасному полотні. Особливу увагу хочу звернути на давню весільну сокальську сорочку. Вона має дуже цікавий крій. Комір називається гуляр, притаманний саме цій місцевості. Сама сорочка вишита білим по сірому з вирізуванням, особливо на манжетах і на комірі. Жіночий нагрудний одяг, камізелька села Гірник, має дуже цікавий рослинний орнамент, вишитий бісером на велюрі. Не менш цікавою є і дитяча камізелька, яка вишита гладдю і має також рослинний орнамент.
В цій частині кабінету розміщена експозиція жіночого поясного одягу, а саме спідниця з Волині. На Волині цю спідницю по-іншому називали димка. Димка – це буденна спідниця, виготовлена з лляної тканини. Також запаски. З давніх давен запаски поділяли на буденні і весільні. Вони діставали різні, різні назви, а саме синятки, горботки та інші. Горботки – це буденні запаски. Весільна запаска, як ви бачите, помітно відрізняється від буденних візерунком, малюнком і орнаментом.
Продовжуючи розповідь про жіночий одяг, хочу звернути вашу увагу на експозицію із жіночого одягу із Покуття. До складу цієї експозиції входить сорочка лляна довга із широкою пазухою для годування дитини. Рукави закінчуються вишивкою і замотуються ниточкою з різних кольорів як оберіг від злого ока. Фото жіночий поясний одяг і запаска. Також хочу представити вам недавно придбані нами елементи жіночого одягу із села Полюхів Перемишлянського району. До складу цієї експозиції входить нагрудний одяг, камазелька і поясний фартух, виконані бісером на велюрі. Також хочу звернути вашу увагу на речі побутового вжитку. Наволочка, яка на Покутті називалася поволокою, використовувалась у весільній обрядовості. Кожна дівчина, яка виходила заміж, обов'язково мала придбати собі таку, як придане. Збанок із Снятинщини. Зверніть увагу на його унікальний розпис. Цей розпис притаманний лише для такого етнографічного краю, як Снятинщина. І горшки-близнюки. Зверніть увагу, як вони обтянуті металевим дротом. Так як не кожна господиня могла змінювати або придбати новий посуд перед Великоднем, господар чи майстер, який виготовляв його, обмотував його металевим дротом, щоб посуд не тріскав.
Чоловічий одяг не менш цікавий, ніж жіночий, але й скромніший. Чоловічий одяг включає в себе такі елементи: натільний – сорочка, поясний – сподні і крайка. Сорочка, пазуха вишита, комір стійка. Сорочку зазвичай носили поверх сподні і підперезували крайкою. Зверніть увагу на сподні. Комір однаковий, що і зверху, так і знизу, що притаманне весільним сподням. Доповненням до нашої експозиції чоловічого нагрудного одягу є лейбик і головні убори бриль. Цікавим на нашій експозиції є весільний інструмент – марщелка. Він із Сокальщини. Чоловік, який тримав у руках такий інструмент, називався марщелкою і, привертаючи увагу своїми дзвониками, керував усім весільним дійством.
Хочу звернути вашу увагу на цю частину експозиції. Тут представлені вишиті рушники з навколишніх сіл Укр... Червонограда. Рушник на стіні – давній звичай нашого народу. Хата без рушника – це що родина без дітей, так казалось у народі. Від сивої давнини і до наших днів дійшов, дійшов звичай, будуючи хату, останню крокву на завершення заносити на вишитих рушниках. Після цього наймолодший з майстрів повинен мав занести вінок, сплетений з живих квітів, перев'язаний вишитим рушником на верхівку даху. Це служило оберегом від грому та блискавки.
На нашій експозиції представлені вишитий рушник з села Добрячин. Він вражає багатством кольорів та візерунком. Весільний рушник села Гірник. Він, він вражає своєю вишивкою теж, але кольори помітно відрізняються. Весільний рушник з Тернопільщини. Він поєднує в собі всі види орнаменту – геометричний, рослинний та зооморфний. Вишитий рушник з Опілля. Він поєднує в собі тільки геометричний орнамент. Рушник з села Межиріччя. Він відрізняється від інших тим, що він тканий.